Є весела і чарівна пташка, яка довго щебече і має яскраве забарвлення пір'я. Ця пташка називається синичка. Синичка – маленька пташка з сірою спинкою і жовтим животиком, а її головна прикраса – чорний шолом на голові. Вона дуже впізнавана і її легко помітити серед інших птахів у лісі чи на подвір'ї. Синиці живуть у різних місцях, у лісах, садах, парках і навіть у містах. Вони будують свої гнізда в дуплах дерев або в спеціальних гніздечках, які можуть виглядати як маленькі будиночки. Синиці дуже розумні птахи і завжди шукають їжу, яка складається з насіння, комах і навіть фруктів. Однією з найцікавіших особливостей синичок є їхнє цвірінькання. Вони можуть видавати різні звуки та мелодії, які здатні підняти настрій кожному, хто їх почує. Цвірінькання синичок дуже мелодійне і допомагає їм спілкуватися між собою. Вони також здатні співати разом з іншими птахами і навіть імітувати звуки, які чують навколо себе. Одягнені в яскраве пір'яне вбрання, синички стають справжньою окрасою природи. Діти можуть довго спостерігати за синичками, як вони стрибають з гілки на гілку або літають по деревах. Вони також можуть підлетіти до людей, особливо якщо у них є щось смачненьке для них.